Споживчий кошик для пенсіонерів України потребує суттєвих змін. Експерт соціальних питань зазначає, що мільйони літніх людей продовжуватимуть жити за межею бідності, поки розрахунок пенсії буде прив'язаний до оцінки вартості споживчого кошика в нинішньому вигляді. Переглядати потрібно чи не всі норми, які вже застаріли, адже здорожчання базових продуктів значно вище за загальний рівень інфляції. Ще одна проблема, наголошує фахівець, самі нормативи складені ще всередині 90-х років минулого століття. У багатьох країнах світу споживчий кошик є своєрідним маркером для розуміння потреб людей.
Наприклад, у Франції склад кошика – показник нормального рівня життя, який щорічно змінюється. До нього входить понад 500 найменувань товарів та послуг. Зокрема, до кошика французів входять вино, відвідування ресторану та перукарні, а також витрати на таксі і оренду машини, а ще закладені витрати на купівлю косметичних засобів.
Як приклад, експерт приводить і інші країни Європи, а також США. Там у споживчому кошику закладені гроші на спорт, культурне життя. А от у Штатах взагалі норми споживання розраховані за рівнем середньомісячної зарплати для кожного жителя. Люди з доходом у 800-900 доларів отримують соцдопомогу від держави. А от в Україні споживчий кошик напряму визначає прожитковий мінімум. До останнього прив'язані всі інші виплати від держави.
В Україні споживчий кошик розрахований на рік та містить 296 товарів та послуг. До складових кошика є дуже багато питань. Скажімо, для пенсіонера він передбачає всього 4 кілограми макаронів, по 2 кілограми рису і гречки, кілограм вівсянки та пшона на рік. А що ж до овочей, на місяць пенсіонеру виділяють десь по 700 грам моркви, цибулі та буряка, менше 2 кілограмів помідорів та огірків разом узятих, а ще приблизно 10 кілограм кабачків та гарбузів на рік.
А що ж до м'яса та риби, то тут, наголошує експерт, пенсіонери також не можуть собі дуже багато дозволити. Судячи з нормативів споживчого кошику, пенсіонери мають на місяць з'їсти не більше 2 кілограмів м'яса усіх сортів, риби та рибних продуктів менше кілограма.
Більш-менш реалістично пораховані хіба що норми на хліб, молоко та картоплю. Про закладену можливість купівлі одягу я просто мовчу. Як ті, хто складали нормативи, уявляють, що одного пальто достатньо на 8 років, а одних зимових чобіт на 5, або ж як два халати та дві майки повинні прослужити цілі 4-5 років. Подивившись на ці нормативи, мене не дивує, коли я зустрічаю бабусю, в якої розлізлись останні чобітки, і вона понад місяць не може вийти на вулицю, бо просто ні в чому і купити немає за що.
До того ж, у споживчому кошику не закладено витрат на лікування, а воно витягує чималу частку пенсії. Програма «Доступні ліки» працює, але, на жаль, покриває не всі витрати літніх людей. Прожитковий мінімум для пенсіонерів востаннє переглядався у грудні 2022 року, і він складає 2093 гривні. Відповідно, такою визначена і мінімальна пенсія.
Якщо ви думаєте, що це просто фізіологічний мінімум і на такі виплати живуть хіба що люди, які все життя пробайдикували, то ви глибоко помиляєтесь. Дуже часто я зустрічаю пенсіонерів, які не те що пропрацювали, вони пропахали по 30-40 років на підприємствах і отримують буквально на кілька сотень більше за мінімалку.
Тож, наголошує експерт, в Україні потрібно побудувати повноцінну модель споживчого кошика. До нього повинні входити усі продукти та послуги, що необхідні для нормального життя людини. Також, додає фахівець, варто ввести моніторинг здорожчання усіх складових кошика. Це дозволить помічати всю інфляцію і більш об'єктивно індексувати виплати.
Прожитковий мінімум слід визначати, виходячи з реалістичного споживчого кошика. Наголошую, він повинен бути щонайменше удвічі більшим, ніж зараз. Ми також маємо зробити свій споживчий кошик об'єктивним. І мінімальна пенсія, вже не кажучи про виплати пенсіонерам, які мають величезний стаж, повинна бути такою, за яку насправді можна прожити.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Новини Харків.